Вітаю, друзі, в мене на каналі. Прийшла зима, а це означає, що час почати знайомитись з зимовими духами. Але так як зима для українців у давнину були найважчі часи, тому і духи не являються добрими для людей. І почнемо ми із знайомства з самою зимою. Зима – дух-володар найхолоднішої пори року. В одних джерелах зиму описують як стару бабу, огрядну і здоровенну, наче кучугура з величезними зубами й довгими кістлявими пальцями. Кров у неї біла, мов маслянка, хоч на виду вона й рум'яна. Голову має велику, мов діжка, вуста завбільшки з відро, замість волосся довгі бурульки, брови крижинки, вії гострі шпикачки, очі в неї дві льодинки, слова сніг, подих завірюха. Спирається стара на довгий костур бурульку. У ньому захована сила баби зими. Що костур товстіший, то зима лютіша, що тонший, то тепліша. Носить зима білого кожуха з вовчих шкур. Він довгий аж до землі, з широкими рукавами. Махне баба правою рукою, із рукава посиплеться сніг, махне лівою, упаде на землю іній. А ще старі люди кажуть, що ночами зима любить мандрувати покрівлями хат, стукає в комин, будить господарів, нагадує, що час у печі палити, щоб не змерзнути. Але існує інший опис зими. Зовсім не баби. Це білявка, красуня з тонкими рисами, обличчя з крижаним блиском блакитних очей, убрана в лілейні шати, виткані із сніжинок. До кінця лютого вона, правда, геть зміниться, стане старою, немічною бабою, кволою та нещасною. Приходить зима на землю двадцять першого листопада, на Михайла. У народі вірять, що спускається вона разом зі своєю родиною зі студеної залізної гори, що в небі поряд із вирієм. Чоловік зими – Дід Мороз, Зузя, який виконує все, що вона йому накаже. Син – Сніговій, який сипле снігу стільки й там, де мати велить. Невістка Завірюха та внучка Метелиця допомагають Сніговію. Є й онуки, приморозки, морози, тріскуни.
А ще в одному описі зима геть не схожа на людину. Вона химерний білий звір, що їздить на рябій крилатій кобилі. Часом вона викрадає з неба сонце та блискавки і утримує їх у своїй крижаній в'язниці фортеці аж до настання весни. У час перебування на землі ночує зима разом із родиною в хатинці з криги, снігу та інею. Хатинка та в лісі на далекій галявині захована. Навіть улітку там не чути ані пташиного співу, ані подиху вітру, ані шелестіння трави, бо й трава там не росте, лишень мох. Та хатинка навесні тане, а восени з приходом холодів, коли із залізної гори на землю спускається зима з родичами, знову відновлюється. Зима вдаряє тричі своєю льодяною патерицею по замерзлій землі, шепоче якісь слова, і наче нізвідки з'являється крижана світлиця. Зиму обов'язково слід задобрити, щоб не була дуже лютою. За народними переказами, вона лишень на початку свого панування на землі може чути людські прохання. А четвертого грудня на свято введення в храм Пресвятої Богородиці стає дуже прихильною до людей. І це найкращий час для того, щоб просити в неї про милість. Для цього проводили спеціальний ритуал. Вдень у безлюдному місці слід було розпалити багаття з дванадцяти полін, стати перед вогнем обличчям дивитися на північ, тому що саме звідти приїжджає зима, вклонитися тричі та щоразу, кланяючись, промовляти такі слова. Матінко Зимо, ти зараз царюєш, світ стужею огортаєш, снігами накриваєш. Твій чоловік Мороз лютує, син Сніговій вітром дує. Завірюха та метелиця тебе слухаються та полем котяться. Прошу тебе, благаю, не студи люто господи моєї, стаєнки моєї, не холоди мене й моїх близьких, не замітай доріг широких. Вклонюся я тобі, зима, вклонюся рідно, подай милості. Після цього слід кинути в багаття рукавиці. Можна старі, не потрібні, на знак покори. Щойно рукавиці згорять, слід загасити вогнище, поставити його в центр глечик молока та йти додому, не озираючись і ні з ким дорогою не розмовляючи. За іншими народними переказами, зима – це лиха мачуха трьох рідних сестер – весни, літа й осені.
Мачуха Зима цих дівчат недолюблює, особливо літо. І на стрітення мачуха Зима з літом родинні стосунки з'ясовують та силами міряються. Зима на себе одягає аж сім кожухів, попереджаючи падчерку, що найміцніші морозу ще попереду. Літо ж зухвало виступає перед мачухою в легкій сорочині, тим самим ніби говорить, що не боїться морозів, і хай там як зима злитиметься та лютуватиме, яре сонце все одно її переможе. Від стрітення вже починали співати веснянки. Спочатку будили воду, щоб крига на ній скресала швидше, тоді викликали з вирію птахів, які мають ключі від нього і можуть його відчинити, випустивши на волю благодатні дощі, тепло та росу. А ще діти та дорослі водили магічні танки, котрі допомагали прогнати стужу і наблизити прихід весни. Ритуальне дійство на стрітення. За народними віруваннями, літо зустрічається із зимою на стрітення п'ятнадцятого лютого. Зиму веде попід рукою старий Дід Мороз. Вона в лютому вже геть зістарилась, зігнулася вдвоє, трясеться і ледве ноги пересуває. Кожух на мачусі зимі полатаний, чоботи подерті, а в хустці, що в неї на голові, миші діри прогризли, і з них сиве волосся стирчить. У руках стара тримає кошик із льодом, через плече перекинута порожня торба. У літа вінок на голові, сорочка квітами мережена, зелена плахта. Це весела і вродлива дівчина. Літо несе в руках серпи, сніп із жита, пшениці та всякої пашниці. Та хай там як вона вже схвацяється, а як літо усміхнеться, то сонце засяє, вітер повіє, і земля проснеться, каже народна казка про зустріч літа із зимою. Під час зустрічі на стрітення стара зима й молода літо сперечаються між собою, кому вже забиратися геть, а кому лишатись. Якщо до вечора стане тепліше, красуня літо перемогла, а якщо прохолодніше – зима. Ясна і тиха погода цієї днини віщує добрий урожай у полі та багато нектару для бджіл. Шпарклий вітер – погана ознака, холод не скоро піде. Якщо відлига, то слід чекати пізньої весни і берегти пашу для худоби та борошно, бо в поле господар вийде не скоро. Тому й кажуть у народі, як на стрітення півень нап'ється води з калюжі, то жди ще стужі. Чи як нап'ється півень води, то набереться господар біди.
Цього дня в церквах святять воду і свічі. Посвячені на стрітення свічки звуться громичними, бо їх запалюють і ставлять перед образами під час грози, щоб оберегти людей і худобу від блискавки. Ці ж свічі дають у руки тому, хто помирає під час читання отхідної молитви. На стрітення, коли поверталися із церкви, запалювали громичну свічку, щоб весняна повінь не зашкодила посівам і щоб мороз дерев не побив. Стрітенську посвячену воду пильно бережуть. Їй приписують магічну силу. За народними уявленнями, ця вода цілюща, найкращі ліки від хвороби, що її причинило погане око. А зараз давайте познайомимося з чоловіком зими, з Морозом. Його ще називають Дід Мороз, Морозко, Зюзя, Зимник, Студинець. Мороз – дух володар зимових холодів. Народився зі сліз зими, які вона пролила на самотині, перебуваючи на Залізній горі. Зима – кохана дружина Мороза. І той собі пообіцяв, що нещадно каратиме тих, хто змусив його милу плакати. От і лютує. З листопада по березень дідуган такої потуги набирається, що навіть сонце його боїться. Народна уява вихимерювала Мороза як невисокого дідуся, рожевощокого, з червоним носом, з довгою сивою бородою, завжди тепло вбраного, у білого кожуха, білу шапку, білі валянки, білі рукавиці, а ще з довгою білою патерицею в руках. Він поважно ходить по лісах, по полях, по поселеннях, вистукуючи своєю палицею. Від того стуку морози стають тріскучими, а ріки вкриваються кригою. А ще кажуть, що іній та бурульки – то його замерзлі слова, снігові хмари – то його волосся. Мороз, сніг, лід, стужа у свідомості наших предків завжди асоціювалися з чимось поганим. І старий Зюзя Мороз зовсім недобрий і геть не поблажливий до людей. Він жорстокий дух, і за сивої давнини його наші пращури хотіли задобрити. Ми не будемо згадувати про перші жертвоприношення, але згадаємо, що Мороза стали потім задобрювати кутею. Основним інгредієнтом куті, як і поминального колива, є зерно. З одного боку це символ пращурів, а з іншого – багатства й достатку. Наші пращури вірили, що на святу вечерю до хати сходяться душі предків. І недарма різдвяний стіл дуже схожий на поховальний, а за ним усім знайдеться місце і живим, і духам, і душам.
На святвечір господар хати виходив на двір і тричі кликав Діда Мороза на святу вечерю. Дідо Морозе, Дідо Морозе, йди до нас куті їсти. А не йдеш, так не приходь, і не морозь жита та пшениці, проса та гречки, ягнят та телят, гусят та курчат. Мороз на запросини не приставав. Натомість міг прислати на святвечір свого полазника. Ним вважали когось із живих, кого до вечері не чекали. Це міг бути випадковий подорожній, який просився до хати на ночівлю, і якого не мали права не впустити до оселі, а навпаки, мали зустріти як дорогого гостя. Це міг бути сусід чи далекий родич, що прибився несподівано до двору, і його завжди щиро запрошували до вечері. Вважали, що таким чином, через очі живих, Мороз пильнує, чи справді його кликали до щедрої гостини і чи дотримуються традицій. Легенда про сонце, мороз і вітер. Ішли сонце, мороз і вітер битим шляхом і зустріли чоловіка. Глянув чоловік на них і чемно каже: «Доброго здоров'ячка!» Та й пішов собі далі в справах. А сонце, мороз і вітер враз стали між собою сперечатись, з ким чоловік поздоровкався, кого найдужче поважає. Та він недалеко відійшов, каже вітер. Давайте доженемо та й перепитаємо. Так і зробили. Наздогнали, зупинили і чи не хором питають: Кому з нас, чоловіче, ти доброго здоров'ячка побажав? Чоловік здивовано знизав плечима. Та не знаю, просто ввічливо привітався. А ви хто такі будете, панове? Один каже: Я сонце. Другий: Я мороз. А третій: Я вітер. Чоловік хитро примружився і відповідає: Ну, тоді я з вітром і привітався. Розсердилося сонце. Та як ти смієш мене зневажати, я тебе живцем спалю. А вітер усміхається хитро у свій довгий вус і гомонить: Не бійся, чоловіче добрий, щойно сонце зачне немилосердно палити, я повію холодом, і ти не згориш. А мороз собі шипить, нахваляється. Думай, що говориш, вражий сину, щойно настане зима тобі вкрай. Я же тебе і твою родину геть заморожу. А вітер мружиться від тих слів і лагідно шепоче чоловіку на вухо.
То як мороз зачне морозити, я вже буду на поготові, повію лагідним теплом, і ти не замерзнеш. Друзі, а напишіть в коментарях, кого б вибрали ви. А ми поки переходимо до наступного героя нашої зимової історії. І це Сніговій. Сніговій – ще один зимовий дух, син зими та мороза. Щойно надходить час панування стужі, як матінка зима сина Сніговія на допомогу зве. Майже постійно перебуває Сніговій у сірій, набундюченій, але дуже кучерявій хмарі, що спускається слідком за морозом із Залізної гори. Сніговій стає на хмару, бере до рук здоровенну лопату і давай нею сніг із неба на землю сипати. Щедро вкриває ліси, луги, поля, старається якнайбільше снігу навіяти. То щоб земля навесні волю втамувала спрагу, бо ж цілу зиму вона не п'є. З вигляду на це вродливий вусатий панич, убраний у білу свитку, на голові в нього біла хутряна шапка, на руках теплі вовняні рукавиці, на ногах білі валянки. Та розгледіти його гаразд не так легко, бо любить він найдужче густі хмари і майже завжди всередині них перебуває. Легенда про сніг. У матусі зими та батька Мороза народився синок Сніговій. І від народження був він прозорий, тобто такий, що не мав кольору. І коли наставала холодна зимова пора і приходив час снігу, то сумні осінні краєвиди геть не змінювались, тому що на землю падав прозорий сніг. Зажурився Сніговій. Не гаразд це. Небо має не одну барву, вода теж не завжди прозора, а от він... І замислив Сніговій таку хитрість. Літньої пори, без дозволу батьків, тихцем пустився на землю. Вирішив він попросити допомоги у квітів. Он, які вони красиві, різнобарвні. Хоч одна з квіточок та й змилосердиться над невидимкою. Першою йому трапилася фіалка. Фіалко, красуне, подаруй мені хоч трішки своєї гарної фіолетової барви. Це ж прекрасне буде, коли взимку впаде фіолетовий сніг. А горда фіалка примхливо відповідає. Ще чого? Цей колір тільки мій. Я не хочу, щоб його мав хтось інший. Я тебе навіть не бачу. Хіба може невидимка бути гідним прекрасної бузкової барви? Хм.
Похнюпився Сніговій, засмутили його слова фіалки. Та вже все ж вирішив не здаватися і почимчикував далі шукати собі колір. Наступною стрілася йому троянда. Трояндо, квіткова принцесо, красуне, у тебе колір пурпурний, королівський. Наділи мене безталанного хоч краплинкою. Троянда пихато та зверхньо відповіла: Це чого? Королівський колір мають носити тільки особи королівського роду, а ти навіть тіла не маєш. Не дам я тобі свого кольору і не проси. Ще багатьох рослин та квітів просив кольору Сніговій, та ніхто з ним не поділився. Іде лісом, сумно зітхає, доведеться весь вік прозорим бути. А тут саме сніжно-білі підсніжники в затінку дерев на світ Божий просяться. За тих часів вони квітнули не навесні, а влітку. От один, найсміливіший, до Сніговія й гукає. Аго, Сніговію, чому такий сумний ходиш? Сніговій розповів свою історію про пошук кольору, а коли закінчив, то підсніжник несподівано запропонував йому свою білу барву. Сніговій невимовно втішився. Білий колір йому раптом здався найкрасивішим та найблагороднішим. І щоб віддячити підсніжнику, запропонував виконати будь-яке його бажання. Підсніжник був дуже скромним і не захотів нічого. Але Сніговій таки зробив білому ніжному квіту подарунок. Відтоді першою весняною квіткою, якій дозволено піднятися з-під снігу, є підсніжник. І жодна інша квіточка так не тішить своєю милістю посеред снігових заметів, як цей ніжний чистий квіт. Кінець частини. А зараз наш з вами ритуал – вподобаєчка та підписка, якщо ще не підписані, для того, щоб не пропускати наступні частини. До скорих зустрічей! Па-па!